Так ми хотіли зустріти весну. Не так ми хотіли закінчити зиму. Ми хочемо миру, не хочемо війни. Помилуй нас, Боже, помилуй, прости. Багато людей вже сидить по підвалах, і навіть на світ там родилися діти. А Бог їх беріг, дав побачити світло. О Бог, бережи ти життя українців. Усі на колінах ми просимо про мир. Ми просимо за край, у якому живемо, за рідну країну, яку бережемо, за мир, за спокій, щоби жити без страху. І знову молитви летіли у небо. Весь світ, вся країна просили невпинно, щоби Бог зберіг, щоб не дав помирати, щоб кров не лилася у наших солдатів. Ми молимось так, як ніколи раніше. Чому допустив ти, Господь, це в країні? Чому гинуть люди? Чому гинуть діти? Питання ці линуть у небо постійно, а відповідь завжди звучала одна: Покайтесь, помилую я ваш весь край. Я дам вам і спокій, і мир для країни, всі ваші тривоги я кину в глибину. А Бог він прощає, він любить людину. За неї віддав він єдиного сина. Він чує молитви, він чує благання. Він вийде назустріч, він нам допоможе. Хай линуть молитви за нашу країну, за мир, за спокій, за спокійні ночі, за наших солдат, адже їм там нелегко, за нашу всю владу, також президента. А він нас почує, він вийде назустріч. Лиш треба повірить у його могутність. І буде в нас мир, буде спокій повсюди. Щасливою стане наша Україна.